Ось тут. Записувати сюди підемо. Так, тепер тут я даю команду. Все, тоді починаємо. Тоді ще раз я включаю слайди, і це не ці слайди, оці слайди, ні, це теж не а які слайди? Оці, оці. Є. Е, так. Все, тоді почнемо. Значить, на сьогодні у нас е, друга лекція, запис у нас пішов, все добре. Тема в нас буде йти дослідження в області штучного інтелекту. Теж так звана вступна лекція, вона не несе в собі якоїсь такої сильної, сильного навантаження, щоб його там розбирати, ніяких формул, нічого, це просто ознайомлення з штучним інтелектом. На минулій парі говорили про експертні системи, тут трошки вже більше про штучний інтелект, чому він так називається, з чого він почався, яка його історія і так далі. От зараз глянемо основні питання, це три таких. О, і є Андрій, бачите, підключаємо тоді Андрія, чудово, ми всі на місці. Е, так, Андрій зараз приєднається до нас. Чудово, Андрій є. Все, ми продовжуємо лекцію. Андрій, Андрій підключає звук. Дві, дві секундочки. Все добре. Добре приєднались, покажу, на початок пари у нас такий був збій, але що зробимо? І так, я починаю тему номер два, це е, штучний інтелект. Що це таке? І розглянемо так звані три питання. Ну, зараз спробуємо, бо нам до кінця пари знов-таки залишилось хвилин сорок, зараз спробуємо. І тоді, виходить, ми зараз подивимось три такі питання. Класичний період, звідки почала історію сама, от іменно сама ця методика використання штучного інтелекту, для чого використовувався, що з ним було, романтичний період так званий, і період модернізму. Це ще трошки стара історія, тому що зараз ми знаходимося ще в періоду постмодернізму, коли вже трошки по-іншому відноситься до саме написання програм штучного інтелекту, його використання і так далі. Це вже трошки пізніше буде. Зараз тако трошки історичний такий ракурс, ракурс в історію нашу. Так, я хвилиночку, отак от візьмемо. І так, що таке штучний інтелект? Це, в принципі, і є область або інформатики, або розділ взагалі комп'ютерних наук, або його називають ще комп'ютерна лінгвістика і так далі. В принципі, для... це є така сторона, така сфера, які займаються розробкою комп'ютерних програм безпосередньо, які програми комп'ютерні, вони, в принципі, мають ті можливості, які традиційно пов'язують з людським мозком, тобто з вмінням людини думати, вміння людини говорити, тобто мова тут з'являється, вмінню навчатися, тобто отримувати знання, інформацію, вмінню міркувати, ну і, звичайно, це для того, щоб ми могли приймати якісь управлінське рішення, виносити якісь е, рішення до вирішення проблем. Ось в цьому випадку і є такі програми, всі програми комп'ютерні, які підходять під таку ніби <laughs> ситуацію, що замінює, замінює можливість людського мозку не тільки чисто формалізація математичних дій, чи якихось там перерахунок чогось, чи якісь ітерації, чи порівняння і так далі. Це ніби прості дії вважаються. І ці прості дії давно вже за нас виконує комп'ютер. Але ось момент міркування, розпізнавання образів, момент ось той вміння прийняти управлінське рішення на базі цієї інформації, оце вже і підключається назва така програм штучного інтелекту. Штучний інтелект – це дійсно ті знання, які дозволяють е, робити такі додатки до телефонів, до смартфонів, чи безпосередньо програмне забезпечення для комп'ютерів, чи якісь, ми вже говоримо про експертні системи, бо ми вже знаємо, що це таке, теж там використовують штучний інтелект, яке, в принципі, безпосередньо дозволяє оптимізувати і діяльність нашої роботи, і відкрити те, що ми можемо раніше не могли зробити, скоротити витрати, звичайно, це все, тому що, знов-таки, це швидкодія комп'ютера, це можливість е, дати на автоматизацію деякі розрахунки, деякі дії, деякі аналізи і так далі, те, що не обов'язково мати цілий, будемо говорити, штат працівників, ну і так далі, і тому подібне. І ще цікаво, вперше, можливо, вже починаючи з цих от етапів розвитку штучного інтелекту, ми дозволяємо нашому роботу, нашій автоматизованій системі, чи нашому, наприклад, якоїсь системі експертній, дозволяємо творчість, тобто те, що притаманно людині. Людина, яка, в принципі, може малювати гарно, може там музику створювати і так далі. Ви вже бачите, що зараз навіть деякі штучний інтелект навіть пише вірші, пробує якісь, навіть оці створені сучасні роботи, вони можуть показувати емоції свої, тобто реагувати на якісь ситуації, ну, тобто мати якийсь зворотній оцей зв'язок. Це достатньо цікава зараз така сторона є ще. Комп'ютери, вони ніби схожі на, дійсно, на, на людину, виходить. І е, в даному випадку, що саме цікаве, що вони не стоять на місці. Це не та програма, яку ми з вами написали, от як ми звикли програму писати, написали, заклали в ній те, що треба зробити, і, в принципі, ця програма, вона по цьому шаблону йде, по цьому алгоритму. Від от і до, от, якщо не туди, то сюди, це вона все виконує. Ці програми штучного інтелекту володіють такою властивістю, як самонавчання. Тобто, якщо вони володіють колосальними, як ми казали, експертні системи, базами знань, знання людина вклала в них, але ці знання треба аналізувати, і коли ми аналізуємо знання, ми виносимо якісь висновки. І ці вже висновки являються знов-таки етапом навчання для цієї програми штучного інтелекту. Людина може навіть і не розуміти, тобто навіть оці нейронні мережі, як ми будуємо, це теж елемент програми комп'ютерної. Ми можемо до якоїсь точки, як ми говоримо, закласти інформацію, зрозуміти, що тут, наприклад, програма там нейрона, вона освоює цю інформацію, вона її аналізує, вона її складає, там, вираховує, вона її ділить на якісь частини, вона шукає схожі ознаки, вона теж, тобто щось робить. Але далі Вона робить висновки. І ці висновки вже є базою для подальшого її навчання, для подальшої її висновків. І вона вже робить висновки на базі цих висновків. Тобто це момент, там вже людина вже туди не втручається. І тоді програма з штучного інтелекту, вона сама вже далі розвивається і сама може нам запропонувати все, що інше. Ну, ви зараз бачите, що, в принципі, дійсно дуже багато таких програм, вони використовуються. Ми говорили про програми автопілотів, програми роботів, програми, наприклад, заміни експортних систем. От, те, що навіть, дивіться, онлайн-перекладачі в реальному часі. Це теж програма штучного інтелекту, яка може вловити безпосередньо на, на як вона, звук, так виходить, варіанти слів, відрізнити їх, тобто розпізнати ці слова. І може, в принципі, їх ще перекласти, тобто знайти аналог в тлумачнику, який теж ми її закладаємо. Достатньо зараз хватає штучного інтелекту цих програм. В принципі, в принципі, на сьогодні, на сьогодні будемо говорити такі напрямки, такі безпосередньо різні от такі е, е, сторони, де можна застосовувати штучний інтелект. Це безпосередньо сама така наука Data Science, наука про дані. Якщо враховувати, що ми говоримо про Big Data і так далі, оці всі моменти, то це такий прям ціла сфера наукової діяльності, де ми використовуємо штучний інтелект по роботі з даними. Ви ж пам'ятаєте, ви навіть лабораторні роботи робили, шукали помилки в даних, шукали, шукали, наскільки ці дані, наприклад, можуть бути, піддаватися статистичне оцінюванню, тобто вони чи мають нормальний розподіл, чи ні, робили з ними якісь прогнози з цими даними, шукали вплив чинників один на одного, кореляцію між цими даними. В принципі, це все математичні методи, які ви вивчили, але це ж все може робити комп'ютер. Тобто, якщо ми загружаємо дані і даємо програму, що там і там порахувати, там і там зробити, без проблем це, це нас може людина замінити в цей штучний інтелект, який це може робити за нас. Дивіться, є програми машинного навчання, глибинного навчання, те, що представляє собою безпосередньо, коли ми ставимо ці пакети прикладних програм чи програми забезпечення на якісь робочі місця і дозволяємо їм саме в цій сфері бути спеціалістами, тобто оцим бути експертами. Ну, нейронні мережі трошки я вже розказувала, це методика теж, це ж програма, це теж програма, яка дозволяє побудувати сам хід от прийняття рішення на основі, ну, такої думки, що в нас в людині в мозку відбувається теж прийняття рішення на основі якихось імпульсів між нейронами. Тобто нейрони у нас передають інформацію один від одного, чим більше зв'язків, чим більше нейронів пов'язано, тим більше цих от зв'язків між ними, і далі можна, аналізуючи ці всі сторони, прийняти якесь більш точне управлінське рішення. Теж, будь ласка, це вже працює. Розпізнавання образів, комп'ютерний зір, розпізнавання осіб, face recognition, В принципі, ці всі програми, я думаю, ви вже їх використовуєте. Да, в принципі, в кого є там смартфони, елементарно, якщо вас розпізнають по вашому обличчю чи по відбитку пальця, це теж штучний інтелект, це теж те, що ми говоримо, він може нас впізнати, розпізнати нас, і для того йому, в принципі, треба тільки кілька разів навчити. Тобто, щоб він запам'ятав оці моменти, чи нюанси, там, чи при тому освітленні, чи при тому, чи при повороті, чи зверху, знизу, чи просто штучний інтелект, він собі робить оці всі, будемо говорити, інформацію, зберігає і на базі ній вже навчається. Оце цікава дуже така штучка. Далі підемо. Штучний інтелект вперше використовував американський інформатик Джон Маккарті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Тобто, уявіть собі вже, ну я не буду що сто років, але вже майже сто років пройшло, коли була перша така ідея використати таку програму для е, комп'ютера, комп'ютера, який, в принципі, міг грати в шахи. Тобто гра в шахи, в принципі, ну, вона теж є логічною грою, є тою, що заставляє мислити людський мозок, який приймає рішення, має бути не це міркування, продумка на кілька кроків вперед, враховуючи ситуацію, яка зараз сталася на полі, розуміючи, в принципі, знов-таки ту інформацію, як ходять фігури, де вони зараз, які можливості, знов-таки передбачити стратегію ще іншого гравця. І це все було спроба закласти в комп'ютер, комп'ютер називався Марк один, такий комп'ютер, щоб штучний інтелект міг продумати на кілька кроків вперед, можливо, реакцію іншого суперника, суперника і заложити собі оці теж стратегічні такі дії, куди йому це йти. І оце була така перша спроба штучного інтелекту, таким мов грати. І далі, далі ми подивимося, в принципі, оці етапи. Етапи створення штучного інтелекту пов'язані перш за все з нейрокібернетикою, тобто це наша безпосередньо з вами, будемо говорити, основа. І тому що, знов-таки, як подумати, як працює мозок людини, як, як він приймає рішення, як він думає. Ми, пам'ятаєте, ми з вами вже говорили, що не, не всі ж для того, щоб прийняти якесь рішення, ми не всі переробляємо всі варіанти. Згадайте, на, на кібернетиці я вам розказувала, що якщо дійсно реально для якогось підприємства, пам'ятаєте навіть ту просту схемку, триста, наприклад, видів товару, триста видів продукції, це не так багато для якоїсь корпорації. Але для того, щоб вона запрацювала, якщо хочемо ми дійсно продумати кілька от всіх от можливих варіантів, навіть всього по двох, там продукція є, продукції немає, чи товар продався, товар не продався. Навіть всього двох таких, от, будемо говорити, коливаннях, так чи ні, так чи ні, нам потрібно, якщо ви можете пам'ятаєте, я розказувала, ну, не знаю, мільярди років, щоб конкретно це все прорахувати з нашому, наприклад, швидкістю дії мозку. Це неможливо, тому що рішення приймається буквально от сьогодні на підприємстві, треба прийняти рішення, чи товар продавати, чи ні, яку ціну ставити і так далі. Тобто, по суті, мозок людини ніколи не виконує ці всі математичні дії, ніколи не проявляє ці всі варіанти, ці всі ітерації, ніколи він їх досконало не прораховує. І знову-таки те, що ми даємо зараз, наприклад, Методики математичного моделювання, знову-таки, розрахунок ось цього нормального розподілу чи теорії ймовірності, скільки ймовірності за той чи іншої події, ну, теж ви розумієте, що ніхто цього на підприємствах не робить. Жоден бухгалтер не сидить, не рахує статистичні показники перед тим, як їх, наприклад, порахувати там плюс чи мінус, там вони пішли в дебет чи кредит. Тобто, знов-таки, ми говоримо, що ми ускладнюємо це, ми хочемо зрозуміти, як працює мозок людини, розбити його на формалізовані дії, і ті, що формалізуються, записуються математичними якимись рівняннями. Насправді цього так, так не є. Насправді ми дійсно ми приймаємо рішення, можливо, на основі інтуїції, можливо, на основі власного досвіду, можливо, на основі якоїсь евристики, догадки і так далі. І ось цей момент, цей момент досліджується саме в нейрокібернетиці, яка займається тим, що ми розглядаємо, як же приймає рішення людина, і, ну, звичайно, розуміючи, що приймається рішення в мозку людини, розуміючи фізіологічно, що там є нейрони, там є імпульси між мозком, електронні імпульси і так далі, ми пробуємо це відтворити, відтворити на те, що нас дійсно, чи можна буде створити таку саму шту-, програму. І ось, ось вже в шістдесятих роках минулого століття появляються такі звані роботи, які пробують, ну, в принципі, описати, описати програми, перші програмні продукти, які йдуть за цією логікою. Логікою, перш за все, яку ми собі придумали, що так діє що так математично діє мозок, що ми беремо, розв'язуємо задачку за рахунок того, що ми хочемо це прорахувати, якісь можливі варіанти, логічно подивитися якісь ці моменти, але, але плюс, плюс додати ось це евристику. Евристика, яка не притаманна математиці, тобто суха математика взагалі говорить, що цього неможливо, там потрібні чіткі формули, чіткі розрахунки. А ось кібернетика говорить, а чому би ні? Якщо ми можемо, наприклад, мати якісь е, правила, які нам говорять експерти, що в цьому, в такій ситуації треба діяти саме так, і ми не можемо ніяк це пояснити математично, ми не можемо до цього дійти математично, чому б нам не прийняти це за основу, саме цю експертну таку дію і вкласти її в основу, наприклад, подальшої програми, яка буде приймати рішення на основі цієї от запропонованої експертами дії. Тобто, в принципі, в принципі, от тут навіть написано, цікаво, що не потрібно кількість переборів, перебирати це все в просторі пошуку рішень, достатньо зрозуміти от таку, знаєте, от евристичну логіку людини, що вона схапнеться за цю момент і далі буде приймати рішення по цій гілці, не буде далі ці тисячі ітерацій робити і перераховувати тисячу формул. Оце був такий, знаєте, от коли ми зрозуміли, що так треба будувати програми комп'ютерні, ну, я маю на увазі, не, не я особисто, звичайно, в світі, і тоді з'являються ці перші е, достатньо цікаві евристичні програми штучного інтелекту, які вже побудовані не чисто на переборі всіх варіантів. Навіть дивіться, перші програми, які грали в шахи, вони просто тупо перебирали всі варіанти. Просто тупо перебирали. Якщо ми йдемо туди, що нам може зробити противник і які будуть подальші кроки. Просто перебираючи це все, Я кажу, математично це дуже складно зробити. Ця ідея покласти була, появилася, ну, в принципі, кстати, давно. Ну, звичайно, для того, щоб це ми змогли робити, слайд переключився, ми будемо побачити, що в нас основу побудові так званих експертних систем, які, в принципі, і що ми зараз називаємо штучним інтелектом. Основа того, що вкласти не просто рішення математичних задач, не просто прийняття управлінського рішення на базі алгоритму, якщо то, якщо не туди, то сюди, і так робити далі, а вкласти ось цю туди можливість, які, в принципі, ну, будемо говорити, може нам дати ось цю, цю догадку, що саме не треба перебирати всі тисячу варіантів, а треба взяти по цій гілці піти, і саме ця гілка може спрацювати. Десь там в мене була схемка, зараз попробую я показати, як воно правильно буде спрацьовувати. Дивіться, в принципі, в принципі, те, що я починала говорити спочатку, ми, давайте, щоб я слідкувала ще за часом, щоб я не пропустила, що коли нам закінчується ще двадцять хвилин, хоч трошки, хоч трошки розкажу вам. Дивіться, виходить, знов-таки ми знайшли ось ці три етапи, які можемо, три періоди, які поділити. Коли в нас з'являлася ось ця ідея створити штучний інтелект на основі того, що можемо це робити. Перш за все, після початку Другої світової війни були зроблені спроби вирішувати просто ігру робити, ігру головоломку, якусь те, що буде побудована на логічній якоїсь істині. І ось цей момент, що я хотіла зараз вам привести до цього, до пошук простору станів. Це дуже цікава ідея, ідея, яка, в принципі, і одержала таку назву «Пошук простору станів». Вона дуже проста, вона може бути таким чином, що, наприклад, якщо ми хочемо якусь задачку, достатньо складну задачку, чи, наприклад, гру в шахи, ну, там, де треба мислити, чи якусь головоломку, де теж треба спочатку догадатися, яким шляхом піти, а не просто тупо перебирати всі варіанти, бо це може затягнутися в часі. От таку будь-таку задачку ми можемо зробити таким чином, або просто, просто йти, перевіряти кілька разів оці всі моменти, перевіряти, або догадатися, яким чином ми маємо вибрати той шлях, який саме буде логічно простішим, і перевірити його. Якщо він, звичайно, нам не підходить, перевірити інше. Ось десь так буде у нас получатися. Дивіться, один з таких способів – це просто те, що ми можемо представити будь-яку задачу на малюнку. Пам'ятаєте, ми казали, що якщо краще намалювати задачку, то вона буде простіше. Намалювати граф, де стани – це вузли, операції – це духи, і попробувати представити, як воно буде. Ось дивіться, елементарна задачка, яка була запропонована для розвитку штучного інтелекту. Ми беремо всього-навсього три букви, ну це просто латинські букви Т, С і I, І ми хочемо попробувати, це головоломка з, з точки зору саме, ну, створення слів, якщо, можливо, ви таку грали, гру, вона, в принципі, популярна була, спробувати таким чином робити комбінацію з цих букв, що в кінці кінців воно вийшло якесь логічне слово. Наприклад, от якщо ми беремо T, C і A, має бути або акт, або cat, тобто якесь слово, яке має логічне значення, щось воно має означати. То дивіться, що ми можемо зробити? Ми можемо просто піти, спочатку на першому кроці виділити два варіанти, додати на другому кроці ще одну букву, може бути А, А, С, а може бути С, А, якщо змінити словами. А на третьому кроці додаємо третю букву, і бачите, в нас іде розгалуження, може бути Т, А, С, А, Т, С і так далі, то всі ці варіанти. Але, але дивіться, але ми можемо так зробити, от тут далі, далі такий варіант, або тут переключуся далі, або піти спочатку не е, от перший, другий, а потім третій, четвертий, всі варіанти, а піти спочатку по лінії першій верхній, тобто взяти тільки один варіант А, С, і далі додати до нього Т і так далі. І побачити, чи там буде слово акт, чи там буде слово cat, чи воно, в принципі, нам буде логічно допускатися, що це вже закінчена головоломка розв'язана. Щоб не йти далі. Таким чином ми зразу відрізаємо всі нижні гілки і вже не будемо їх переробляти, вже не будемо до них йти. Таким чином ми скорочуємо час на розв'язок задачі. От таким чином. Тобто це просто методика, яка дозволяла нам побачити, як має працювати штучний інтелект. Чи треба йому йти зразу всі, теж, як ви казали, що тисячу цих варіантів перерахувати, подивитися, чи вони працюють, чи спробувати евристично піймати один варіант і дійти до глибини, як вони називають, глибину. Оце от да, такий варіант, або в ширину, або в глибину робити розрахунки. І я вам скажу, що цей момент в глибину, він завжди був, має по часу коротший варіант, і він має швидше, швидшу реалізацію, і саме, в принципі, він цікавіший для того, щоб, якщо ми говоримо приймати управлінське рішення, саме його закладати в експертні системи для того, щоб ми могли це прорахувати. Ну, в принципі, дійсно, ці алгоритми, які говоримо в ширину, в глибину, вони мають е, якісь такі, будемо говорити, е, мають різницю, різницю, тому що якщо ми говоримо, що е, для порівняння, яким чином має бути пройдене це рішення, то можна все прорахувати, тому що не можемо закладати всі ці моменти. Ми, знов ми говоримо, як, що ми в штучний інтелект вкладаємо не просто математичні дії, а вкладаємо думки, як людина мислить, як людина приймає рішення. І оці моменти, оці алгоритми, вони дійсно були продумані, запропоновані майже в кінці минулого століття для того, щоб використовуватися в штучному інтелекті. Ну так, в принципі, дійсно, якщо говорити, що чим більше рівнів, тим воно буде більше зростати кількість цих ітерацій, кількість перерахунків, кількість варіантів, це називається комбінаторним вибухом. І тому, в принципі, щоб не було такого грубого перебору цих всіх варіантів, повторюсь, що їх може бути там тисячі, мільйони і так далі, ми, в принципі, пропонуємо штучному інтелекту спробувати підійти інтелектуально, тобто догадатися, яким чином можна буде піти, щоб розв'язати ту чи іншу задачу.
І далі, далі ще одне завдання, яке стало на порядку денному перед тим, як зробити, я ще встигаю, встигаю, зробити рішення, ми можемо сказати, що воно, в принципі, виходить, в нас це є доведення теорем. Теж достатньо складна така місія для комп'ютера, тому що, щоб довести теореми, треба мати основу, треба мати ту базу, яка буде говорити, що на основі того чи на основі того, порівнюючи ці варіанти і так далі, логічно вивести ту чи іншу розмірковану таку, знаєте, думку. Тобто це, в принципі, дійсно складна така була задача, яка сталася перед, перед е, саме без, безпосередньо штучним інтелектом. І ось цей евристичний пошук, дивіться, евристика – це властивість догадки, яка, в принципі, закладається в програму нейронних мереж, в програму штучного інтелекту, для того, щоб ми могли показати, що от спосіб на шляху, в принципі, саме дійсно як специфічній області знайти той, той, той шлях саме безпосередньо, який дозволить швидше прийняти управлінське рішення, не перебираючи грубим перебором все інше. Чим відрізняється програма штучного інтелекту від звичайної комп'ютерної програми? Якщо ми звичайну програму запускаємо, вона буде тупо йти по алгоритму, вона нікуди не піде в сторону, вона буде виконувати, якщо то, і буде йти. Програма штучного інтелекту, їй дозволяється евристичний пошук, їй дозволяється приймати рішення, які, в принципі, відрізняються від стандартного нашого заходження. Так, ну це, в принципі, так, тут трошки є, давайте, щоб я вже бачу, часу мало, я не буду розказувати ці моменти, ці нюанси, ми підемо далі, підемо далі, те, що в нас програми пошук простору часу, так, я хочу перейти, так, ну ще буквально, бачите, у нас два періоди ще залишилось, і залишилося кілька, давайте спробуємо швиденько пробігтися. Значить, період е, вже кінця шістдесятих років, сімдесятих років минулого століття називають для штучного інтелекту періодом романтичним, тому що, в принципі, в даному випадку вже не тільки цікавили задачки комп'ютерної гри, чи шахи, чи якоїсь задачки розвитку теореми, для дослідників, для розробників штучного інтелекту стало вже цікаве розуміння машинного, перш за все, мови людини. Тобто, щоб з машиною можна було вести якийсь діалог, можна було говорити з машиною. І в даному випадку дійсно дуже було багато спорів, говорили, що як же це можна, машина, в принципі, не повинна розуміти, не повинна це все говорити. Але, але дійсно з'явилася така розробка системи, яка, в принципі, вона розуміла, розуміла е, слова на англійській мові, слова були і, в принципі, могла робити е, якісь дії. Ось, наприклад, її навчили різні кольори. Тобто на англійській мові там red, blue, green і так далі, всі кольори навчили. І показували, наприклад, що це може бути, якась конструкція, якісь там, наприклад, коробки різного кольору. І звучали фрази.
Тобто, наприклад, поставити синю там пірамідку на зелений кубик. Елементарна фраза, яку, в принципі, дитина, ну, будемо говорити, у нас для садочку це нормальна така гра, щоб навчити дитину розуміти, що таке є геометричні фігури, кубики, пірамідки, там якісь квад-, е, все інше, і з-, показати їй кольори. І ось таку, от, наприклад, записала програму, звичайно, яка, е, штучний інтелект, він ловив на слух, ловив, е, різницю між кольорами на англійській мові і ловив на слух різницю між геометричними фігурами. І дійсно він міг показати, це було на екрані поки спочатку, що це, це був не безпосередньо якийсь там робот, який піднімав руками, це він на, на екрані показував картинки, що яку фігуру він ставив на яку фігуру. І уявіть собі, що дійсно це було достатньо така, м, ну, якийсь був такий вибух в штучному інтелекті, коли ми показ-, показували такі речі, що людина говорить, і комп'ютер виконує дію, слухаючи людину. Він ніби чув її мову. Звичайно, ми не можемо говорити, що це є розуміння мови людини. Це просто була програма, яка ловила оці семантичні якісь різниці, звуки, відрізняла звуки, відрізняла інтонацію, відрізняла оці, наприклад, комбінацію цих звуків. Це була дійсно якась така семантика. Але якщо вже комп'ютерна програма ніби так говорила, це стосувалося таке, ніби що нас розуміють, боженьки, ми сидимо перед комп'ютером, ми йому говоримо, постав червоне там на синє, все, і він це робить, значить комп'ютер тоді вже розумний, значить він розуміє нашу мову і так далі. Тобто це був такий вибух для е, дослідників, які, в принципі, це міг показати. Так, йдемо скоріше далі. Так, породжуючи аналіз протоколу, ну, зрозуміло. Дивіться, далі, що те, що ми починали говорити в експертній системі, для того, щоб ми могли чітко от побачити цей момент самонавчання штучного інтелекту програми, який ми, в принципі, хочемо побачити сам процес, як машина приймає рішення. Тому, звичайно, нам потрібен зворотній зв'язок. І я це на минулій парі говорила, зараз поговорю, що, в принципі, якщо ми, ми хочемо спочатку закласти інформацію в експертну систему, пам'ятаєте, ми казали, ми беремо експертів. Ми збираємо кучу експертів і говоримо, що ось така задача, як, як ви вирішили задачку. І просимо знов-таки вголос експертів проговорити це. І оцей момент прийняття рішення експертів, як вони це хочуть зробити, ми закладаємо і комп'ютеру. А далі, коли експертна система починає приймати рішення, ми просимо зворотньо показати, на основі чого вона прийняла це рішення. І тоді, коли порівнюючи ці моменти, ми можемо дійсно сказати, що чи навчилася система експертна тому чи іншому, той чи іншій дії, яка у нас там була. Я переживаю, у нас Хмельницький знов дав якісь повідомлення. Ні, слава Богу, це не переживаю дуже. Це не, не те, що е, було б. Так, і, в принципі, дійсно ми хочемо говорити Так, про це романтичний період. Давайте я далі піду до, до іншого періоду, до модернізму, бо в нас лишається дуже-дуже мало часу. Значить, третій період, період – це етап розвитку історичний, повторюсь, тому що постмодернізм зараз ми живемо в цьому періоді, тому це окремо є зараз, які зараз і програми і так далі. Ми говоримо про історію трошки. Так от, історично, в принципі, цей період, це теж вважається десь роки вісімдесяті минулого століття. В даному випадку воно, в принципі, було трошки такий період ніби не сильно такого розвитку, тому що там були тільки розроблялись концепції, появи великих комп'ютерів не було, але в той час, в той час з'являється дуже такий потужний, це є інтернет, коли ми говоримо, що з, пошук, з розвитком інтернету міняються системи інформаційні, міняються програми забезпечення, міняється все інше. Тому, звичайно, розвиток штучного інтелекту, ті програми, які були спочатку на комп'ютерах персональних, які були такими невеличкими, якісь програмки, вони зараз вже починають набувати якогось нового такого, знаєте, забарвлення. І в цей період, виходить, в нас ідуть так, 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 алгоритми, прийшли до, до традиційних, я трошки теж пробіжуся. Інформаційний вибух, це те, щоб не розказувати. А, в принципі, о, бачите, боженьки, я це спішила вам, щоб не розказувати, а пара вже закінчилась. Тоді давайте ще трошки тоді більш детально. І е, період це створення е, цих програм, саме тоді появляються саме такі нейронні мережі, які нам показували, що вони можуть до якогось, от те, що я почала говорити, до якогось етапу слідкувати, слі, слідувати діям людини, а далі, далі йде момент самонавчання. І от наступна лабораторна робота, ми будемо вже безпосередньо використовувати нейронну мережу і будемо дивитися, скільки вона може навчитися швидко чи не швидко. Тобто ці моменти, так, розкажу далі, бо я трошки перескочила. І все, підходи, статистичні, ймовірнісні підходи, це, я думаю, не, не цікаво. Отже, може, давайте, щоб я далі вже тоді, бо я бігом спішила, не сильно вам все розказую. Давайте на сьогодні тоді ми закінчимо це все. Так, я тоді зараз все зупиню. Ага, тут зупиню.